Всім привіт! Сьогодні я занурю вас у справжню ностальгію, адже ми робимо огляд на ляльку Monster High G один Laguna Blue серії Dance Class. Ви просто не уявляєте, які емоції я зараз відчуваю, тримаючи цю коробку в руках. Але перед тим, як ми перейдемо до розпакування, не забудьте підписатися на мій Telegram channel і Tik Tok, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Ну що, поїхали? Ви не повірите, але ця коробка залишалася запечатаною з дві тисячі дванадцятого року. Відкривати її одночасно хвилююче і трохи сумно, адже ця лагуна вже давно стала раритетом. Колись такі ляльки просто стояли на полицях магазинів, а тепер це справжня колекційна знахідка. Час летить неймовірно швидко, тому цінуйте кожну мить. Оскільки це бюджетна колекція, коробка має компактну форму, дизайн оформлений у стилі світлодіодних вогнів, які часто використовують на танцювальних шоу. Спереду ми бачимо лагуну у повний зріст, і вже зараз видно, що її передпліччя трохи вигоріло. Також тут є герб Monster High, логотип серії та ім'я Laguna Blue. А ще стиль танцю, яким вона займається, класичний балет. На зворотньому боці коробки ще один логотип Monster High і культова фраза «Будь собою, будь унікальним, будь монстром». На жаль, багато фанатів джей один та й не тільки забувають її справжнє значення, хейтячи джей три. Нижче ми бачимо записку, ймовірно, зі щоденника Лагуни. Ось її переклад. Класичний балет. Я дуже люблю свій клас. Він важкий, але допомагає мені покращити баланс, силу та гнучкість. Це ніби серфінг, тільки замість того, щоб ловити десятку, я ловлю пальці ніг. Також на коробці є велике зображення лагуни та менші арти інших ляльок з цієї серії. Лагуна в цій колекції, звісно, не така розкішна, але саме така вона мені подобалась у дитинстві. У неї жовте волосся з голубими пасмами, що виглядає дуже круто. Макіяж теж доволі простий. Фіолетові брови, голубі тіні, зелені очі і губи кольору фуксії. Тепер давайте поговоримо про її сукню, хоча це навіть не сукня, а боді з балеринською спідничкою. Боді чорного кольору, на якому зображені корали та бульбашки, спідничка з фатину бірюзового кольору, а на ній дуже елегантно візуалізовані щупальця восьминога. Що стосується взуття, то лагуна носить високі рожеві пуанти, які доповнені елементами водоростей та морських зірок. У неї є ще кілька аксесуарів – браслети з бульбашок та щупалець і сумка бірюзового кольору, яка нагадує балон з киснем. Ну а на цьому все. Дякую, що подивилися цей огляд. Якщо хочете більше таких відео про ляльок джей один, не забудьте поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. А поки що всім па-па!